Зараз тільки Карпатка і українська степна, а це хочу на інший точок взяти карніку. Ну, спробуйте. Просто кажуть, що карніка краще, ніж Карпатка, але не знаю. Карпатка, кажуть, що вона дуже схильна до роїння. А як українська степна, навіть не знаємо. У мене був бакфаст кусючий пиздець.
Ну, що ще від погоди зависить, смотря коли лазить до пчол.
Ну, ці більш-менш мирні. Ну, звичайно, також кусають, але. Добрий день.
Ну все, матка.
Де?
Ось.
Ага. Матка, матка, матка.
Побачив?
Ага, да.
Так, ще не.
Все? А, подожди. Полоску ж поставити.
А що ж ти не принесла?
Зараз принесу. Українська степна для мого місця якраз саме те, без меду не залишається. Це круто.
Для мого місця це якого саме маєте на увазі? Дякую за підписку. Зараз ставимо полоски, але якщо що, вони органічні. Тобто тут немає ніяких антибіотиків. Полісся. Так, зрозуміло. Дякую за підписку. Може, однією рукою. А ну, одінь.
Скільки времени?
12:16. Дякую за вподобайки. Дуже дякую. А зараз будемо дивитись вулик, який був без матки. Ну, ми купили бджолопакет. Потрапив такий, що без матки був. Там вже були маточники запечатані. Зараз цікаво, чи вийшла вже, чи не вийшла.
Десь там маска.
Вулику? Ні?
Мгм.
Так. Наскільки ставимо полоски? Ну, ми просто, у нас це пасіка вихідного дня. Ми на тиждень ставимо і потім міняємо. Це вже третій ставимо. Третій раз це останній ставимо. Ну, ми ставили ще також листочки, щоб подивитися. Ось такі полоски. Щоб подивитися, чи упаде кліщ, ну, щось його не видно взагалі. Або полоски не працюють, або не знаємо. Ну, просто бачила навіть на власні очі кліща на бджолі, тому кліщ точно є, але чомусь не падає. Тому ставимо ми на днів 6. І ось це останній третій раз поставили. Кожного разу змінюємо полоски на якісь інші. Не однакові ставимо. Ну, типу, не однієї фірми. Ось зараз це знімаємо. Знову впаде.
Нема за що. Та-та. Ну, там, в принципі, ж в інструкції, якщо... Ну, там, в принципі, ж в інструкції, якщо... Ну, там, в принципі, ж в інструкції, якщо купувати полоски, там написано на склад. Нема тут розплоду?
Матки не було ще.
А, ну да. Ну, цікаво, вийшла матка чи ні?
Вийшла. Не було.
То медова шарили.
Ну, це вже хоч бери і качай.
Та, це вже можна буде качати. Дякую за підписку. Дякую. А вийшла матка, тому що ось і ось. Вони були запечатані, а зараз немає. Їх або декілька. <laughs> Цікаво, вони вже побилися і вибрали. Треба тепер шукати. Чи може вона на обліті?
Ну, може бути.
Ну. Дякую за підписку. А я хочу знайти ще, ми десь полоски якісь інші купували. Тільки де вони лежать. А де ти дів полоски оті другі?
Які другі?
Жовті, оранжеві упаковки.
Вони лежать.
Де? Ставили ще отакі. Ну тут антибіотик є, але ми це вже давненько ставили. Тут є інструкція, як ставити, коли ставити. Ну, там є ще одні полоски, там немає інструкції чомусь. Але на сайті, якщо купуєш, то там є. Знайшов матку?
Мгм.
Ну, все молоденька, вона буде, може, по крайній бігати, вони її зганяють, вони ще її кусають.
Вона ж пищать должна, да?
Ну, це все матка.
Де?
Ось.
Де?
Вон все, перелізла туди, все.
Ага, залізла.
Ти бачиш, яка вона дерзка. Все, дальше можна не дивитися.
Так, матка вийшла.
Дальше можна не дивитися, не трогати, щоб вона не улетіла.
Угу. Так, вощину нести сюди.
Ні.
А там і є одна, просто поміняти містами треба.
Вон є. Все.
Дякую за підписку. По чому мед? Ну, ми ще не продаємо.
Ще нема що продавати.
Як будемо продавати, буде мед. Підписуйтесь і потім дізнаєтесь ціну. Ну, якщо вам дійсно цікаво. Взагалі плануємо 3 літри, напевно, гривень 800. Це різнотрав'я буде. Там акація і різнотрав'я.
Та там все, акація, різнотрав'я.
Бо у нас тут трішки є акації, небагато, але є. Якщо сояха, то, напевно, буде трішки дешевше, напевно, гривень 700 3 літри. Дякую за підписку. Багато вуликів у вас. Ми хотіли би більше. Я бджіл більше.
Смішно.
Ну, хотілося б більше. А ти поміняв вощину містами?
Да. Полоску, а ну полоску понеси.
Полоска, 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 полоска. Зараз.
Може, не надо.
Не, надо. Так. Давай, наверное, я туди оту поставлю. Хоча ні. Навіть написано, смужки можна використовувати протягом усього сезону. Тобто навіть медозбір можна ставити. Ну, зараз медозбіру нема, тому взагалі без проблем. Мені так пахне. Дякую за підписку.
Ну, декілька побились, так?
Ні, ну конечно. Вибирати. Ну, вона ще молоденька, вона тільки ось недавно.
Вона якась чорненька така мені показала, так?
Ну, ще на обороті, мабуть, не була, бо крила торчать.
Ну, вона бігає така, бистро.
Обично, як вона облітається, вона спокійніше.
Зараз будемо йти в цей вулик. Там були маточники також запечатані, але там є матка, вона 23-го року. Тобто вона стара, і ми не знаємо точно, чи то була тиха заміна, чи то ройовий стан. Але вощину вони потягнули. Зараз будемо дивитися, чи є знову там маточники. Полоску ліпше ставити між рамками, а потім підсунути рамку, а то є варіант пошкодити матку. Ну, матка взагалі там була, залізла на майже крайню рамку, тому нічого страшного. Але дякую. Так, тут ми дивились, так?
Угу.
І тут дивились. Цей. Так. Цікаво, тут треба ставити другий корпус чи ні? А?
Угу.
Ну да, тут ще не повний.
Настроєн.
Настроїли. Значить, не по його. <laughs>
Не обязательно.
Порода карніка. Є і карпатка, але більше подобається карніка. Але, ну, в принципі, ми взяли тільки в цьому сезоні перший раз, але просто чули багато гарних відгуків. Карпатка просто вона більш роєва, схильна до роїння. А хочемо ще бакфаст спробувати.
Якісь агресивні.
Агресивні.
Ну, перчатки йдіть мені.
Які?
Ви.
Мої, а ти влізеш? Ну?
Не знаю.
Вони їх все одно прокусують.
Для дітей.
Для дітей. Так там просто дві, одну витащить, вона ж мішає, ти не можеш одіти.
Листочки треба поставити.
Димком. Та просто останній вулик, а ми вже не запалювали той димок. Тому вже не будемо. Це медова, так?
Угу.
Да? А також скоро можна буде качати, запечатають. І все. Ну, значить, не в ройовому раз працюють. Значить, напевно, вони просто хотіли поміняти матку. Вона вже тут стара, 23-го року. І вона якась худенька, якщо порівнювати з іншими. Дніпропетровська область. Ага, давай. А вона що, упала?
Ну, наверное.
Совочок? Давай. <clears throat> Давай. <clears throat> Давай. <clears throat> Давай, давай. Ну, вощину відтягнули там.
Це не вощина, да?
Угу. Ми ще той раз її майже відтягнули. Ну, дотягнули. Є розплод? Який повністю чи ні?
Та ні.
Ну, то ж матка погана.
Що не погано. Ось, не погано.
<clears throat> Моя дружина не йде до вуликів. Боїться?
Ось ще один маточник.
Де?
Ось. Чи мисочка.
Може, залишити?
Ось і матка.
Ось матка, ага.
Ось, ну це таке тихо
Бачите, вона червона. А ну, підкажіть, це тиха зміна чи це ройові? Минулий раз то я тут маточники були вже запечатані, ну майже запечатані, і там була личинка і дуже багато молочка. Ну, кажуть, що да, що це тиха зміна, да?
Ну, давай оставим.
Ти уверений? А якщо улетить?
Ну, що. Де?